Своїм наказом від 9 серпня 2024 року №400 Кабмін знову змінив бланки податкової накладної та розрахунку коригування до неї. Цього разу оновлення відбулось через зміну правил експорту агропродукції, але нову звітність мусять подавати усі. Що ж змінено в податковій накладній? По-перше, це інформація про договір, контракт у шапці декларації. Розділ «Інформація про операцію з вивезення товарів за межі митної території України». Далі, у розділі Б декларації додано код ознаки товару під назвою «Власна сільськогосподарська продукція». Заповнюється у разі постачання на митній території України та або вивезення за межі митної території України окремих видів товарів. Товарів, які є власною сільськогосподарською продукцією у розумінні підпункту 14.1.33-1 Податкового кодексу України, що кваліфікується, вибачте, за кодом УКТЗ, до якого застосовано режим експортного забезпечення. За допомогою цього рядка в Кабміні хочуть визначити обсяг сільськогосподарської продукції, яку платник виробив самостійно. Крім того, в наказі номер 400 до порядку 1307 кажуть, що всім експортерам, платникам ПДВ, потрібно у лівій частині шапки податкової накладної у рядку графи «Інформація про операцію з вивезення товарів за межі митної території України» проставляти дату та номер договору контракту, відповідно до якого здійснюється операція з вивезення за межі митної території України. Також здійснення таких операцій на підставі форвардного контракту у спеціальному полі робиться позначка X. Обов'язково в окремому рядку зазначається дата та номер відповідної митної декларації. Та це ще не все. Наказом номер 400 форму податкової звітності з ПДВ викладено у новій редакції. Декларацію та уточнюючий розрахунок доповнено новими рядками, де потрібно буде відображати операції з вивезення за межі території України у митному режимі експорту окремих видів товарів. Тепер в декларації буде 6 додатків. Отже, об'єднуються додатки 2 і 3 до декларації у додаток 2. Тому порядкові номери додатків 4, 5, 6 і 7 буде змінено на додатки 3, 4, 5 і 6. В новому додатку 2 до декларації передбачено застосування оновленої таблиці 1, де змінено хронологію надання інформації про суми Про розрахунок суми від'ємного значення та суми бюджетного відшкодувань. В Кабміні вважають, що нова форма додатка 2 до декларації забезпечить проведення автоматизованої перевірки правильності декларування платниками податків суми від'ємного значення, яке компенсується із бюджету. Наказ цей опубліковано в офіційному віснику від 25 вересня 2024 року. Але звітувати з ПДВ за новою формою за правилами пункту 46.6 Податкового кодексу України потрібно буде вже з листопада, за листопад, вибачте, 2024 року. Отже, за листопад ми подаємо нову форму звітності з податку на додану вартість. А у мене на сьогодні все. Чекаю вас у своїх наступних відео. До побачення!